І я не я, і автівки не мої. Днями спеціальна антикорупційна прокуратура повідомила, що вимагатиме в Вищому антикорупційному суді конфіскації люксових автівок нардепа з Рівненщини Сергія Литвиненка. Бо за документами їздив він, а володіли помічники та підставні фірми.
Цивільна конфіскація. САП вимагає визнати необґрунтованими активи народного депутата України на понад вісім мільйонів гривень. Провівши аналіз доходів та видатків представника влади та членів його сім'ї, встановлено неможливість набути ці транспортні засоби за рахунок законних доходів.
Прокурори САП вимагають конфіскації трьох автомобілів загальною вартістю понад вісім і шість мільйонів гривень. Toyota Land Cruiser двісті дві тисячі двадцятого року, бі ем ве сімсот тридцять ел ді дві тисячі двадцятого року та бі ем ве ікс п'ять теж дві тисячі двадцятого року. Із трьох автівок у декларацію нардеп вніс лише одну – Toyota Land Cruiser. Записана машина на помічника Литвиненка Михайла Щербана. Втім, так званий власник не зміг пригадати ціну своєї автівки у розмові з журналістами Бігус.Інфо.
Скільки вам обійшлася ця машина, пам'ятаєте?
Скільки обійшлася?
Угу, приблизно.
Я не, не пам'ятаю.
Запевняє, збирали на неї всі. І дружина, і батьки, і бджоли доклалися.
Я не пам'ятаю, бо то ми там разом з жінкою, то, то батьки нам там допомогли. Бджолами займався, послуги надавав, магазин у мене.
Сам Литвиненко журналістам сказав, що автівку орендує. Втім, у декларації зазначено користування. Таке авто, до слова, коштує близько шістдесяти тисяч доларів. Сергій Литвиненко – нардеп від партії «Слуга народу», обраний по окрузі, до якого входить Сарненщина, Березнівщина та Костопільщина. Вперше його ім'я з'явилося в новинах, коли колега по партії спіймав Литвиненка за кнопкодавством.
Сергій, я перепрошую, але ж мені, ну, треба знати, чому це сталося. Ну, мені треба от, з'ясувати.
Я вибачаюсь, я з ким? Я не знаю, з ким говорю.
Мене звати Олександр, ми з вами однопартійці.
Ага, я зрозумів.
Дуже приємно. Можете мені пояснити, чому ви ти- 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 тиснете кнопку за іншого нашого колегу?
Дивіться, я вам перше хочу сказати, що це було конець дня, ми конституційні поправки робили. Ми спілкувалися з Сашком.
Ви розумієте, що я
Далі новий скандал. Сергій Литвиненко закликав надати окупованим територіям Донецької та Луганської областей особливий статус.
Невже ми не можемо зробити цей свій варіант закону, котрим прискоримо повернення миру?
Ще Сергій Литвиненко прославився тим, що привозив на Березнівщину зрадника нардепа Іллю Киву. Тоді з Литвиненком хотіли поспілкуватися місцеві активісти, але народний обранець сів у машину та поїхав.
А в дві тисячі двадцять другому Литвиненка шукали всі. Першими забили на сполох журналісти. Вони аналізували відвідуваність нардепами засідань Верховної Ради і помітили, що Сергія Литвиненка вже давно не видно. Тоді ніхто з колег, ба навіть очільник обласного осередку партії Юрій Ліпський не знали, де Литвиненко та що з ним.
Не мали ми підтримки від цього народного депутата. Ми з ним на даний час не спілкуємося, не підтримує він нашу політичну діяльність. Тому сказати, де він знаходиться, не маю змоги. За все існування нашої обласної організації цей народний депутат нас зовсім не підтримує.
До слова, Сергій Литвиненко у липні цього року голосував за скандальний закон дванадцять чотириста чотирнадцять, який обмежував повноваження українських антикорупційних органів. Валентина Захарчук, Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.